Чому саме от зараз з'явилося повідомлення про візит Зеленського до Дональда Трампа? Бо ще приблизно там кілька тижнів тому, коли був зірваний саміт Путіна і Трампа у Будапешті, ну це вже, мабуть, більше місяця пройшло, бо час так швидко летить, Трамп чітко сказав: я не буду зустрічатися ні з Путіним, ні з Зеленським до того моменту, поки угода не набуде фінальної стадії або не буде підписана повністю. Повідомлення про те, що угоду можуть не підписати до припинення вогню, опосередковано сказав і Зеленський. Він говорив в попередніх коментарях про це, він натякав, там не те, що між рядків читалося, про це говорилося, але українські ЗМІ мало це тиражували. Ну, тому що це складно донести, як правило, коли таку інформацію публікуєш, скажу по собі, як автор телеграм-каналу, то реагують дуже-дуже погано. Ну, от українці, ніхто в це не вірить і так далі, яка угода. Зараз Зеленський зробив заяву, буквально щойно, про те, що Україна готова підписати певні угоди. Він повідомив, що Україна щодня працює над 5 документами в межах мирного плану. Серед них безпекова угода зі США на фінальному етапі. Але він наголосив, що хоча він готовий до підписання певних домовленостей, основний план із 20 пунктів потребує згоди всіх чотирьох сторін – України, США, Європи та Росії. Росія на даному етапі мовчить. Ну, від слова зовсім. Жодної офіційної заяви не було. Яка ціль візиту, на твою думку, Зеленського до Мар-а-Лаго? Для чого йому туди летіти? Чому він туди летить? І що за цим всім може стояти? Ну, спочатку, чому він туди летить?
Мені здається, що Зеленський сам може досі вірити, що вдасться Трампу пояснити, що росіяни не щиро так докладають своїх зусиль до завершення цієї війни, що він зможе якось його переконати, схилити на свою сторону, там, зробити Трампа нашим другом, а Сполучені Штати Америки нашим союзником. Можливо, дійсно він сам, знаходячись в цьому активному процесі, десь повірив в те, що можливе укладання цієї угоди і можлива зупинка цієї війни, тому що, ну, коли ти знаходишся постійно в процесі, ти оточений тими людьми, які над цим працюють, постійно там з американцями спілкуєшся, а значна частина адміністрації Трампа щиро вірить в те, що це можливо реалізувати, так? Вони ж живуть в цій певній психології, що вони білі боги, які тут відсталим аборигенам приносять вогонь знань. Вони такі, ну, хоч ці тупі українці і росіяни не понімають. Вони ж такі геніальні. Ну, просто чого вони не понімають? Того, що цей план з 20 пунктів насправді ж такий геніальний, а вони такі тупі, що не можуть його поняти, і нам треба їм вдовбати його в голову, щоб вони його поняли просто. Знаєш, як люди, які намагаються з кимось спілкуватися, от ти не знаєш якоїсь мови, намагаєшся щось пояснити людині, а людина каже, там, я тебе не розумію. А ти просто починаєш говорити те ж саме, тільки гучно, кричати, тому що чогось думаєш, якщо ти будеш кричати, то ти станеш зрозумілим цій людині, яка не розуміє твоєї мови. Так само мислять і десь американці. І, можливо, навіть їм десь вдалося переконати когось і з наших представників влади, що можна дійсно цю угоду укласти. І, можливо, там мова буде йти про те, на які поступки теоретично готова піти Україна. Складно сказати. Я, знову ж таки, залишаюсь скептиком в цьому плані, тому що, ну, я не бачу великих маркерів того, чому це може трапитися. Ти знаєш чудово мою позицію з приводу Китаю, бо от знову ж чотирьохстороння угода. Так, Україна, Росія, США і Європа. Але знову немає Китаю. Знову робиться вигляд, що Китай не сторона цієї всієї історії, не сторона конфлікту.
Я тебе переб'ю на секундочку на рахунок Китаю.
Країна,
Китай не може виступити формально в цьому процесі, тому що він сказав: я за мир у всьому світі, я не дотичний до війни, тому як би так. Кулуарно точно він присутній, вибач.
Я думаю, що Китай просто ні Європа, ні Штати не хочуть, ну, якось особливо. Якщо б Китай запросили, Китай би не відмовився. От щось мені здається, що Китай би не... Вони не будуть наполягати на цьому, тому що, знову ж таки, вони не сильно зацікавлені в завершенні цієї війни. Навряд чи завершення війни для них буде вигіднішим, ніж продовження цієї війни. І тому вони не наполягають на своїй участі, тому що для них краще стояти осторонь і впливати на це, щоб завершення війни не трапилось, ніж оце там напрошуватись за стіл переговорів, щоб якусь там роль відіграти, щоб дійсно, а раптом дійсно так вийде, що складно буде за столом виляти і якось ці перемовини зривати, тому вони вирішили десь знаходити. Але якби їх запросили, якби сказали, що ми можемо дійсно до чогось домовитись, враховуючи ваші реальні інтереси, то я думаю, що Китай би пішов домовлятися. Знову ж таки, поки Китай в цьому не бере участі, ну, на моє глибоке переконання, до якогось серйозного конструктиву не вдасться домовитися. Тому що мені здається, що Росія, ну, значно сильніше зав'язана на Китай, ніж собі думають в Сполучених Штатах Америки. І мені здається, що китайці не настільки дурні, щоб не розуміти, що робить зараз Дональд Трамп і його команда, бо, відверто кажучи, ну, геніїв там в оточенні Фредовича дуже мало, які б могли продумати план на кілька кроків вперед. І, власне, тому Ну, скажімо так, можливо, я чогось не помічаю, і дійсно можна бути більш оптимістом, але це буде дуже круто, тому що якщо щось трапиться таке, це буде для мене дуже велика приємна несподіванка і буде привід порадіти. Поки що, ну, маємо грати в цю гру, маємо виконувати забаганки Дональда Трампа. Сподіваюся, що вже в другій половині 26-го року не доведеться на це там озиратися. А можливо, станеться диво, можливо, станеться щось таке, чого <clears throat> не можна зараз помітити і передбачити, тому що той же розпад Радянського Союзу до останнього більшість аналітиків стверджували, що це практично неможливо і все-таки система втримається і так далі, а він розвалився. Можливо, і зараз щось трапиться таке, що в підсумку там можна буде пояснити, побачити, що якісь фактори були не враховані, і це направду буде дуже чудово, тому що дуже-дуже хочеться, дуже хочеться. Як тільки війна завершиться, там вибори пройдуть, ми там з дружиною візьмемо по рюкзачку і поїдемо їздити світом, милуватись різними там архітектурними пам'ятками, пробувати різні кухні світу і оце все. Будь ласка, договорнячок, пожалуйста. Плюс <laughs> ми тільки за.
І на завершення, друзі, вам ще одна новина про Китай, яку я вже згадував побіжно. Китай розпочинає санкційну війну із Трампом. Можливо, вона і закінчиться цим їхнім рішенням, але Китай оголосив про санкції щодо 10 американців і 20 американських оборонних компаній, включаючи філію Boeing, в зв'язку з продажем зброї Тайваню. Про це пише Reuters. Буквально півтора-два тижні тому Білий дім ухвалив рішення продати Тайваню зброї на 11,1 мільярди доларів. Пекіну це вкрай не сподобалося, і в МЗС Китаю заявили про те, що тайванське питання є ядром основних інтересів Китаю і першою червоною лінією, яку не можна перетинати в китайсько-американських відносинах. І зважте, що Америка нічого туди не відправляла дарма. Трамп продає туди зброю. Ну, звісно, для Тайваню 11 мільярдів доларів – це невелика цифра.